Вітаю, вітаю, друзі! З вами я, Militina Velyka. Я є міжнародним експертом з податків, маю досвід роботи вже понад двадцять років, далі не рахую, маю безліч клієнтів на своєму супроводі, так? Тобто дуже багато підприємців звертаються до мене за консультаціями, і сьогодні хочу поділитися своїми знаннями, власне, із вами. Так? Сьогодні ми будемо говорити про важливі зміни у польському законодавстві у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як ми знаємо, за цей час, у цей час у Польщі дуже багато важливих змін у законодавстві. Багато які вплинули на підприємців та ринок праці у цілому, так? Деякі стосуються, ну, дуже вузькі такі зміни, так? Ми їх не будемо з вами сьогодні розглядати. Сьогодні ми з вами розглянемо ті зміни, що стосуються більшості підприємців, більшості громадян, так? Тобто все те, що може тим чи іншим чином вплинути на більшість українців у Польщі. Тож, що саме змінилося і на що варто звернути увагу? По-перше, зріс розмір заробітної плати, збільшився розмір заробітної платні. Він збільшився не набагато, але що це за собою несе, розуміємо та розбираємо. Також змінилися ставки ZUS, дещо зазнали змін, так? Але чи всі, також поговоримо з вами про це. Змінився розрахунок медичного страхування, також з'явився так, такий собі KASOWY PIT, так, і дуже велика така зміна, деталізувався, змінився довідник кодів видів діяльності, тобто кодів П К Д. Як з чим, з цим жити, на що це впливає, зараз у всьому розберемося. Тож починаємо з мінімальної заробітної платні. І у дві тисячі двадцять п'ятому році вона буде складати замість чотири тисячі триста, як у дві тисячі двадцять четвертому, другому півріччі дві тисячі двадцять четвертого, у двадцять п'ятому році розмір мінімальної заробітної платні складатиме чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих брутто, так? Тобто нетто на руки буде у нас дещо менше. І погодинна ставка зросла з двадцяти восьми злотих до тридцяти злотих брутто на годину. І як, власне, це впливає на підприємців та на людей? Ну, людям, звісно, пересічним громадянам, найманим співробітникам це, ну, дещо такий приємний бонус, так? От. А для роботодавців це додаткове податкове навантаження. Так? Що ми бачимо? Якщо у нас мінімальна заробітна платня і працівник працевлаштований на умові праці. Загалом один працівник нам на мінімалці буде обходитися у п'ять тисяч шістсот двадцять один злотий і шістдесят грошей. Так? При цьому на руки, тобто винагородження нетто, працівник отримає три тисячі п'ятсот десять і дев'яносто два гроші. Тобто ми бачимо, що Є у нас нарахування на фонд оплати праці, є вирахування з фонду оплати праці, так, але як би там не було, то приблизно двісті у нас, трохи навіть більше, ніж дві тисячі сто злотих у нас податків з одного е, працівника. Так? Їдемо далі. Розраховуємо заробітну платню для працівника на умові зліцення. Штовхаємося від мінімальної чотири тисячі шістсот шістдесят шість і на умові зліцення така людина отримує на руки трохи менше три тисячі триста сімдесят і дев'яносто шість, і витрати роботодавця разом складуть приблизно ту саму суму п'ять тисяч шістсот двадцять один злотий і шістдесят грошей. Чим відрізняється умова праці і умова зліцення, ви можете знайти на моєму YouTube-каналі у попередніх відео, де ми розбираємо кожну окрему умову, так, і, власне, порівнюємо, де які переваги, де які недоліки та чому, власне, така різниця виникає. А сьогодні ми говоримо тільки про вплив змін на цифри. Так? Їдемо далі. Якщо умова уджаво, ми пам'ятаємо, що на цій умові платить роботодавець тільки залічку на податок, тобто тільки податок ПІТ. Таким чином, чотири тисячі шістсот шістдесят шість як нарахували, так більше ми нічого і не сплачуємо. І тоді у нас нетто сума буде чотири тисячі двісті вісімнадцять, тобто працівникові також дещо більше. І переходимо ми до наступної зміни – повний ZUS. База для нарахувань внесків залежить від прогнозованої середньої заробітної платні за відповідний рік. І база для внесків ZUS становить шістдесят відсотків цієї суми. У дві тисячі двадцять п'ятому році вона становить вісім тисяч шістсот сімдесят три злотих. Отже, база для внесків, тобто шістдесят відсотків від середньої заробітної платні, п'ять тисяч двісті три злотих і вісімдесят грошей. Підприємці, які використовують цю схему сплати внесків, мають соціальне та медичне страхування. Тобто це повний ZUS, це коли вже всі пільги у нас закінчилися і підприємці сплачують повний ZUS. Які ж розміри у нас у відсотках? Нічого не змінилось, тобто ставки податків, статки, ставки не податків, а ставки фондів соціального страхування залишились ті самі. Тобто на пенсійне страхування дев'ятнадцять відсотків і п'ятдесят два, дев'ятнадцять цілих п'ятдесят два сотих відсотки, так, від бази. На страхування на випадок інвалідності вісім відсотків, випадок хвороби, нагадаю, що це добровільне страхування два і сорок п'ять, і на нещасний випадок залежить від галузі, від кількості найманих співробітників. Ну, наприклад, якщо у компанії працює до дев'яти осіб, то Страхування на випадок нещасного випадку становить один відсоток і шістдесят сім сотих. Так? Додатково також у нас є фундуші, так, фонд праці та фонд солідарності, які разом складають два і сорок п'ять сотих відсотки. Так? Загальний відсотки, відсоток по всіх зобов'язаннях, по всіх обов'язкових фондах складає тридцять один і шістдесят чотири сотих відсотка від бази. Плюс у нас ще є медичне страхування. Нагадую, що база у нас п'ять двісті три вісімдесят. Так? Тож, візьмемо на прикладі, скільки будуть підприємці у дві тисячі двадцять п'ятому році сплачувати на повному ЗУСі. Беремо приклад, щоб у нас загальна система була конкурентоспроможна. <laughs> Беремо дев'ять тисяч злотих доходу на рік, тобто за рік людина заробляє, підприємець заробляє чистого доходу сто вісім тисяч злотих, тоді на загальній системі людина така сплатить дві тисячі п'ятсот вісімдесят три злотих, на лінійному податку дві тисячі двісті чотирнадцять і на ричальті дві тисячі п'ятсот вісімнадцять. Так, тут зверніть увагу, що у нас лінійний дешевше, тому що менша ставка у нас медичного страхування. Тому, коли при виборі системи оподаткування ви зважаєте на податок ПІТ, пам'ятайте, що ZUS також різний і його також треба порівнювати. Детальніше про всі системи оподаткування є на моєму YouTube-каналі у попередніх відео. Переходьте, дивіться і отримуйте корисну інформацію. А якщо підприємці мають пільгу, складки обніжені на двадцять чотири місяці, тоді база для нарахування є половиною від тої, що на повному, тобто ті тридцять відсотків, так? тридцять відсотків від мінімальної заробітної платні, вже не від того порогу, а від мінімальної. Тобто база у нас тисяча триста дев'яносто дев'ять злотих вісімдесят грошей до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто всі наші складки преференційні складатимуть чотириста сорок два злотих і дев'яносто грошей, плюс медичне страхування в залежності від системи оподаткування. Скільки ж у нас складатиме медичне страхування у дві тисячі двадцять п'ятому році? На загальній системі оподаткування розмір внеску становить дев'ять відсотків і він незмінний. Але зверніть увагу, що якщо прибуток в певному місяці буде меншим за мінімальну заробітну платню, то розмір внеску все одно складає дев'ять відсотків, однак від сімдесяти п'яти відсотків мінімальної заробітної платні. Раніше рахували від повної мінімалки, так, а зараз рахують від сімдесяти п'яти відсотків. Тобто мінімальний внесок на медстрахування у двадцять п'ятому році становить триста чотирнадцять злотих дев'яносто шість грош, грош, так, і це менше, ніж платили, е, у двадцять четвертому році такі підприємці. От так цікаво. І це стосується у нас якої системи оподаткування? Загальної та лінійного податку. На ричальті у нас виглядає трошки інакше. Тобто на ричальті складка здро-, здровотна, медичне страхування залежить від, е, вашого обігу на рік, чистого доходу на рік. Але дохід на ричальті – це є обіг, так? І до шістдесяти тисяч злотих у такому випадку на ричальті медичне страхування складатиме чотириста шістдесят один і шістдесят шість злотих. Якщо ваш обіг від шістдесяти до трьохсот тисяч злотих на рік, то складка буде сімсот шістдесят дев'ять і сорок три злотих. І якщо понад триста, то тисяча триста вісімдесят чотири і дев'яносто сім злотих. Зверніть увагу, що в залежності від того, який, е, обіг у вас був за підсумками року, у кожному місяці повинна бути відповідна складка. Тобто це не диференціація, а це за весь рік треба буде доплатити, якщо що. Так? Е, Середньомісячна заробітна платня за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року складає вісім п'ятсот сорок дев'ять і вісімнадцять злотих. І, власне, від цієї величини розраховується медичне страхування на ричальті. Так? Як розраховується, тут, тут у нас є детальніше. Поїхали далі. Касовий ПІТ. Що це таке? З дві тисячі двадцять п'ятого року підприємці мають право е, розраховувати податки за касовим методом. Що це означає? Це означає, що тепер ми можемо сплачувати податки не за виставленими фактурами, а за фактом оплати, тобто за грошима, які надійшли нам, які ми вже отримали. Так? Це е, дещо е, зручніше, мабуть. Так? Однак, якщо е, підприємці, хто може скористатися цим? Підприємці, що ведуть одноосібну діяльність, тобто Й Д Г, мають доходи не більше мільйона злотих на рік чистого доходу, і подали відповідну заяву до податкового органу. Тобто зверніть увагу, що обов'язково податковий орган треба повідомити про те, що ви обрали касовий метод розрахунку податку. Вибір касового ПІТ є добровільним, тобто сам підприємець вирішує, яка система оподаткування йому підходить і, відповідно, як він буде розраховувати свої доходи за касовим методом або стандартово. Так? Ну і, власне, нові коди П К Д. Нові коди П К Д від першого січня двадцять п'ятого року. Досить суттєво змінився класифікатор кодів видів діяльності, дещо деталізувався, іноді на один код приходиться сім з нового довідника, майте на увазі. І тепер, якщо ви хочете змінити, внести якісь зміни до реєстру Ц Д Г, змінити адресу або назву, або ще щось там, додати розрахунковий рахунок, то система не пропустить ті зміни до тих пір, поки ви не адаптуєте свої коди П К Д до актуального довідника.
Ось так. Але якщо вам не треба жодних змін вносити, то ви маєте два роки для того, щоб оновити ці коди. Так? Тобто не обов'язково поспішати робити це просто зараз, але пам'ятаємо, що два роки вони досить швидко проходять, тож затягувати з тим також не треба. От. Ну що, рухаємося далі. І увага! <laughs> Дуже цінна пропозиція. Поділіться цим відео в соціальних мережах. Зробіть відмітку нашого профілю, профілю моєї компанії M V Company у Польщі та отримайте у подарунок коди P K D для вашого бізнесу, готові рішення для різних галузей. Це гайд, в якому зібрані прямо по напрямках діяльності під, підібрані коди P K D. Звісно, ви їх можете розширити або звузити, але базові ви будете мати у себе у долонях. То ласкаво прошу, обов'язково діліться та обов'язково відмічайте M V Company, нашу компанію, профіль нашої компанії, щоб отримати гайд. І, власне, мої контактні дані, завжди рада допомогти вам із вирішенням складних податкових питань, або, може, навіть і не складних, але там, де ви сумніваєтесь, допомогти знайти рішення, з'ясувати, що робити, як робити, де звітувати, де сплачувати податки, яка податкова резиденція і так далі. Це все до мене, ласкаво прошу. А на сьогодні все. Па-па!